Ухвала по Криму. Чому Міжнародний суд ООН не побачив у забороні Росією Меджлісу етнічної дискримінації? Морські та сухопутні. Що про операції Збройних сил розповів італійським ЗМІ президент Володимир Зеленський? Російські тюремники позбавили громадянську журналістку Ірину Данилович необхідних ліків. Вона потерпає від тяжких нападів головного та вушного болю. Про таке Суспільне Крим розказав її батько Броніслав Данилович. Доньку утримують у колонії міста Зеленокумськ Ставропольського краю Росії, де ув'язненим медикаменти видають двічі на тиждень, і то впродовж години.
С 1 декабря прошлого года по сей день ей не выдали даже ни одной таблетки, ни даже того из тех, кто посылал из дому я. Никакого лечения просто не проводится. У нее часто головные боли. Пошла к медчасть колонии, частенько обращается, но там получить лекарство в принципе невозможно. Их два раза в неделю по полтора часа на 1000 человек выдают, и за это время успевают лекарства получить на 20-30 человек. Ну, конечно, остальных 20-30 лекарства не получат.
Ірина Данилович, медсестра та громадянська активістка з Феодосії, як блогер писала про проблеми охорони здоров'я в тимчасово окупованому Криму, зокрема про порушення прав медиків, наприклад, про недоплати за роботу з ковідними пацієнтами. Співробітники ФСБ викрили її у квітні 22-го року дорогою на роботу, а в грудні окупаційний суд ув'язнив її на 7 років, начебто за зберігання вибухових речовин. Україна може подати в суд ООН позови проти Росії ще по двох конвенціях – проти катування і насильницьких зникнень та про ліквідацію усіх форм расової дискримінації і розраховувати на компенсації. Про це розповів програмний директор Центру громадянських свобод Володимир Яворський під час брифінгу, де правозахисники роз'яснили рішення Міжнародного суду ООН у справах України проти Росії. Головне, кажуть правники, що Росія вперше визнана порушницею міжнародного права, хоча й не була визнана державою, що фінансує тероризм. Щодо Криму суд визначив, дискримінація українців відбувається в системі освіти, але дискримінації та переслідування кримських татар і Меджлісу суд не побачив, бо бракувало доказів, вважає Яворський.
Проблемою тут є те, що не визнано дискримінацію, всі ці переслідування кримсько-татарського народу і Меджлісу, зокрема, тому що тут, знову ж, тут є проблема і українська, і теж суду, що він доволі консервативно подивився, що таке Меджліс. Він оцінив, що Меджліс – це просто як неурядова організація.
Що це не представницький орган національного співтовариства. І це доволі проблемна для нас річ. Можливо, ми неправильно, не повністю пояснили, не доклались до цієї проблеми.
Позов проти Росії до Міжнародного суду ООН Україна подала 16 січня 2017 року. Він пов'язаний з агресією загарбників у Криму та на Донбасі. У позові йдеться про порушення Кремлем двох конвенцій про боротьбу з фінансуванням тероризму та про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Рішення суд виніс 31 січня, зокрема визнав, що Росія порушила обидва міжнародні договори. Командував захопленням Херсонщини. Служба безпеки України повідомила про заочну підозру російському генералові Якову Рязанцеву, командувачу 49-ї загальновійськової армії Південного військового округу країни-агресора. За даними слідства, 24 лютого 2020 року Рязанцев віддав наказ на вторгнення з території тимчасово окупованого Криму і за будь-яку ціну захопити аеродром у Чорнобаївці. Також чинив масові репресії проти руху опору в регіоні. До слова, Чорнобаївку, що неподалік Херсона, Збройні сили України звільнили від окупантів у листопаді 2022 року. І ще 2 місяці арешту колишньому керівникові Автономної Республіки Крим Олегу Кулінічу, якого підозрюють у державній зраді, суд продовжив запобіжний захід. Про це Суспільному Крим розповів адвокат підсудного Дмитро Паламарчук. Каже, його підзахисного погане здоров'я і попри апеляцію його досі не поклали у лікарню, а залишили в СІЗО. Екс-керівника управління СБУ в Криму Олега Кулініча правоохоронці затримали у липні 22-го року. Слідство встановило, що не менше з 19-го року він працював на спецслужби РФ та передавав їм таємні дані. Військово-морські операції, проведені ЗСУ, дали позитивний результат. Росія втратила чимало своїх суден, а головне, втратила вплив у Чорному морі. Про це у розмові з журналістами італійського телеканалу «Рей-1» розказав президент України Володимир Зеленський. Зокрема, нагадав про зерновий коридор, створений без Росії. А от щодо війни на землі, то ситуація передусім залежить від постачання зброї від партнерів.
Я б сказав так. Морська частина операції дала позитивний ефект. Ми витиснули кораблі, Росія багато втратила кораблів, а головне, вона втратила вплив у Чорному морі, і ми вибудували зерновий коридор, який не залежить від Росії. Що стосується сухопутної лінії, ви праві, і там стагнація. Так, я вважаю, що з точки зору кількості відповідної амуніції були затримка, а затримка – це і є прорахунок. Але, чесно кажучи, ну ми ж не боремось просто з терористичною організацією. Ми боремось з терористами, які є однією з найбільших армій в світі.
Росіяни досі не відремонтували малий ракетний корабель «Аскольд», пошкоджений під час української атаки в тимчасово окупований Керчі 4 листопада. Відповідні супутникові знімки опублікував осінт-аналітик МТ Андерсон в соцмережі X. Так, при порівнянні кадрів із супутника за 2 грудня 2023 року та 30 січня 2024 року не видно жодних змін у стані російського військового корабля. «Аскольд» – це малий ракетний корабель типу «Каракурт», який може нести до 8 ракет «Калібр». Як кажуть у страткомі ЗСУ, знешкодження такого судна є дуже важливим для безпеки України.
Чую, телефон дзвонить. Я до кишені номер, я беру, а то він: мамо, я дома. Я так, як я до хати забігла, плачучи, бо то син у хаті, і почала плакати, дала їм телефон.
Так, матір нацгвардійця Василя Шевернюка зі Стецевої Коломийського району розповідає про дзвінок сина, оборонця Маріуполя, який 31 січня 2024 року повернувся з російського полону. Тітка Василя Лариса Шевернюк розповідає, про звільнення свого племінника дізналася, прочитавши прізвище Шевернюк у списку обміняних полонених. Відтак, каже, звістку про звільнення Василя поширили у всьому селі.
Ми у телефоні побачили списки десь в 5 годині. І, ви знаєте, такий ми з чоловіком дуже здивувалися, зраділи, почали плакати, молилися, чи дійсно це правда.
Василь Шевернюк – наймолодший із чотирьох дітей. До армії пішов у 18 років, хотів будувати військову кар'єру, каже мама Світлана.
Це навіть бесіди не було, що він не мав іти служити. Це такого не було в нас. І потім він хотів іти у ВДВ, у ці війська, але то якось набору не було, що багато хлопців. Ну і були прикордонники, там таможники, і Національна гвардія. І так як він вибрав собі Національну гвардію. І він пішов служити.
Зі слів мами, через півроку Василь підписав контракт, був мінометником у 15-й бригаді оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади. У 19 років брав участь в АТО. 14 грудня 2021 року розпочалась його третя ротація. Це був останній день, коли він бачився з рідними, розповідає мати. З її слів, на початку повномасштабного вторгнення Василь перебував неподалік Щастя Луганської області.
Він подзвонив до брата, він думав, що я не буду нічого знати. Подзвонив до брата і сказав, що війна, дивіться, мамі нічого не кажіть. І каже, нас тут бомблять, і їх перекинули зразу на Маріуполь. І він тоді ще нам дзвонив, що каже, вони ще не були на Азовсталі, каже, стоїмо ми, Нацгвардія, і Азов стоїть.
І березень ще мали зв'язок, і все. Квітень, вже обірвався квітень, травень, ми зв'язку не мали.
Жінка розповідає, що інформацію про сина у неволі їй підтвердили в СБУ. Згодом, каже, Василь кілька разів телефонував з Оленівки.
Як був теракт той в Оленівці, то також ходили і плакали, бо не знали нічого. І так, що я так знаю, рано в неділю подзвонив, бо то з п'ятниці на суботу був теракт, у неділю зв'язок, такий паршивий був. О, і сказав: мамо, я живий і здоровий. І все.
Далі про долю сина Світлана не знала кілька місяців. Згодом, каже жінка, їй вдалося відправити сину листи і отримати відео, на якому він російською розповідає про свій стан.
У меня все хорошо, живой, здоровый. Надеюсь, скоро обменяют. Люблю вас.
Зараз, зі слів матері, Василь Шевернюк перебуває на реабілітації і за кілька тижнів приїде у рідне село провідати рідних. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.